Черкаські обранці підтримали рішення щодо оновлення тролейбусного парку на умовах кредитування Єдиного банку реконструкції та розвитку. Міністерство фінансів дало позитивний висновок щодо участі Черкас в цьому інфраструктурному проєкті. Зі слів очільника департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури та екології Сергія Отрешка, нині вартість одного тролейбусу вітчизняного виробництва близько чотирьохсот тисяч євро. Коштом міського бюджету замінити стару техніку новою в достатній кількості неможливо. Тому внесли пропозицію придбати її на умовах кредиту, про що ми повідомляли раніше. Крім того, зміниться й сітка руху. Її проєкт розробили у Вінниці. Посадовець запевняє, після нововведень таких заторів з автобусів та електротранспорту на головних дорожніх артеріях міста не буде.
Їдемо в Вінницю приймати роботу в Вінницький державний технологічний університет. Ми будемо мати нову маршрутну модель міста. За попередніми оцінками, кількість тролейбусів буде так близько п'ятдесяти п'яти в цій сітці, автобусів залишиться близько вісімдесяти замість ста тридцяти, поміняється їхня місткість і буде врахований інтервал руху і співвідношення. Ну, скажімо так, я можу вам гарантувати, що до кінця наступного року оцих, ну, кортежів з автобусів і тролейбусів, особливо по бульвару Шевченка, особливо біля зупинки будинок торгівлі, коли у нас підряд чотири автобуси і два тролейбуси, таких не буде.